Вас вітає молодша рій Лисичанського ліцею № 5 "Козачата".
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси, лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.
Усюди небо і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми маєм, її Україною звуть.
24 серпня весь український народ відзначає державне свято День Незалежності.
День Незалежності. Здобув його народ в борні і стражданні, нездоланній вірі. Ми йшли крізь терни, через сотні перешкод, вогни майданів у серцях зоріли.
Для нас священне свято настає, і кров батьків нуртує в наших жилах. Ми є, були і вічно будем ми. Ми українці, з нами Бог і сили.
З днем народження, моя держава, зі святом тебе добрим і святим. Нехай лине зовсім тільки добра слава про мою країну звідусіль луна.
Розквітай же, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя.